Десь там під небесі ангел мій літає. Рік синочок в Бога, рік його немає. Вісімнадцять років, та німа могила. Кожен день я плачу і втрачаю сили. Обірвалась доля в Андріана рано, але були мрії та життєві плани. Він студент розумний, щирий та хороший. І за царство Боже на колінах прошу. Застивали сльози, як мій син прощався. Він боровся довго, жити намагався. І від того болю вже посивів тато. Та осиротіла наша рідна хата. Дивлюся у небо, дощик накрапає. То мій Андріанчик в небесах ридає. Хоче він додому, хоче до родини, та дверей немає більше з домовини. Травень був чудовим, все цвіло довкола, тільки в нас не буде радості ніколи. Як так склалась доля, що його забрала? Я своїй дитинці очка закривала. І земля горіла, серце хоронили, плакали всі друзі тут біля могили. А сестра Людмила аж кричала в небо: «Братику, вернися, ну не йди, не треба!» Син любив природу, річку і лісочки, в закерничнім ріднім гарні є гайочки. Молодість – це щастя, друзі його ширі. Упокій, мій Боже, Андріана в мирі. Рік живем без сонця, рік цей як тюрма. У родині нашій радості нема. Покладемо рідний квіти із росою. Як же ми сумуєм, сину, за тобою. Он летить журавлик, біля нас кружляє. Це душа дитини в гості прилітає. Обійми крилятком, розкажи про себе. Як нам важко жити на землі без тебе. Хай моя молитва сину допоможе. Упокій дитину. Прошу тебе, Боже. Свічечка воскова гріє його душу. Так болить у грудях. Відпустити мушу.